Я вас вітаю! Вітаю вас на прямому ефірі зі мною. Мене звати LAVRENIUK Алла, я ментор у вивченні англійської мови, і я дуже класно і легко пояснюю англійську мову. Такі прямі ефіри – це безкоштовні уроки, повноцінні безкоштовні уроки з англійської мови, які я проводжу кожної неділі об одинадцятій нуль нуль. Це прям база баз, це відбувається завжди, кожної неділі, і де б я не була, як би я себе не почувала, завжди це відбувається, і мої підписники цьому це підтвердять. Я вас вітаю усіх на сьогоднішньому прямому ефірі, вітаю усіх новесеньких, беремо з собою зошит, беремо з собою ручку. Дуже важливо мати можливість чим записувати і де записувати. Домовилися? Обов'язково, я теж сьогодні цим. І обов'язково беремо з собою смаколики, чай, каву, я, як завжди, по класиці з водичкою. Так, сьогоднішній прямий ефір ми спробуємо провести ось тут, тому що я починаю вести свій YouTube. Подивимося, як воно буде це все відбуватися. У вас тут також є чат, так що можете задавати запитання в чаті. Буду по мірі можливості їх відслідковувати і відповідати на них. Ну що, буду вдячна вашій активності. <laughs> Як то кажуть, те, що ви мене завжди просили, це почати вести YouTube, почати ділитися своїми знаннями вже на цій платформі. Я буду це робити, тому очікую максимально вашої підтримки. Тому сьогоднішня наша тема буде, буде дуже важлива в англійській мові. Вона важлива як на початкових рівнях, також і на високих рівнях, тому що незалежно від того, на якому рівні студент, я помічаю, що студент все одно забувають певні нюанси в множині іменників, допускають помилки. І це не дуже прикольно, тому що знання множини іменників – це дуже і дуже і дуже важливо. Так, бачу, вже, вже бачу, розібрались, де тут чат, тому якщо у вас немає чату, просто подивіться, що вас перевело на платформу YouTube. Тобто натисніть там зверху значочок на додаток, і вас просто перекине на YouTube, і тут буде у вас чатик. Що ж, почнемо з найпершого. Що таке іменник? Іменник – це така частина мови, яка називає предмет. Наприклад, волосся, іменник, тобто відповідає на питання хто або що. Ручка – іменник, склянка – іменник, вода – іменник. Тобто це предмет, явище або особа. Хто або що. Людина, іменник, дівчина, іменник, жінка, іменник. Це все іменники. Сьогодні ми з вами поговоримо, як будуються іменники, саме побудувати їх множина. Як зробити з дівчини дівчи, дівчаток, так? Як зробити з кота котиків. Тобто в українській мові в нас там специфічні такі закінчення, в англійській мові все набагато легше. Бачу. Ігоре, <clears throat> Ігоре, доброго дня, доброго ран-, доброго ранку вам, пані Алла, дуже радий вас бачити і слухати. Вітас, вітає Харків. Доброго ранку, Ігоре. Приємно вас бачити на прямому ефірі. Для мене, як кажуть, вже прямі ефіри, не прямі ефіри, якщо ви до мене не завітаєте.
Чудово. Всі ще поки долучаються, підтягуються, знаходяться з різних, <laughs> поки знайдуть, як сюди додатися. Так, тоді ми з вами розпочинаємо. Найпростіший спосіб побудувати множину іменників в англійській мові – це додати есочку до іменника. Наприклад, cat, і ми, наприклад, з котика робимо котиків, cats. Тобто це класичне таке правило, яке знають всі, це правило, яке вивчають в перших класах, яке вивчають на початкових рівнях, але на це, на цьому легкість утворення множини іменників завершується, тому що є певні нюанси, від чого залежить подальша побудова множини. В вимові воно не так відчувається, але на письмі, щоб ви просто розуміли, що це за слово, чому саме воно так виглядає і як правильно написати. Тому що англійська мова – це не тільки про говоріння, а також це про прочитання і про написання. Погоджуєтесь зі мною? Супер! Це найпростіший спосіб. Ми для того, щоб утворити множину, додаємо просто буквочку S. Але в нас є також специфічні способи. Якщо слово закінчується на шиплячі або свистячі звуки, ми додаємо і ес. І в нас виходить, ми не будемо говорити, наприклад, там bus, так, автобус, bus. Ми не будемо говорити бас, бас. Ні, воно навіть у вимові це незручно так говорити. Тому для того, щоб сказати, в множину побудувати з цими шиплячими, свистячими звуками, так, то ми будемо будувати buses, buses, або boss, керівник. Буде не бос, три буквочки С, так, а bosses, bosses. Коробочка, box. Буде не бокс, а boxes, boxes. Розуміємо це? Супер! Наступний момент утворення – це вже в нас, коли в нас з'являється буквочка Y. Для гуманітаріїв говорю, що це буквочка Y. Для людей, хто на початковому рівні, то це буквочка українська, буквочка У в англійському слові. Для математиків, то це Y. Тобто є хто як називає ці букви, мені здається, ця буква в англійському алфавіті має найбільшу кількість своєрідних таких значень серед людей. Але тут дуже важливо дивитися, яка буква стоїть саме перед Y, перед ось цією буквочкою. Так? Якщо перед цією буквою стоїть приголосна, так? Знаємо різницю між приголосними і голосними? Приголосними це Б, П, Т, Д, Г, К, а голосні це О, А, У, И, І. Розуміємо, так? Так ось, якщо перед ось цією буквочкою Y стоїть в нас приголосна, то ми додаємо до слова E S, але при цьому буквочку Y змінюємо. І в нас, наприклад, буде виходити слово не city, так, якщо воно закінчується з Y в кінці, так, не просто city, а C T S. Ми Y змінюємо на I з крапочкою і додаємо E S. C T S.
Прекрасно. Наступне, якщо ж в нас перед буквочкою Y стоїть в нас голосна, то ми нічого не змінюємо, а просто додаємо буквочку S. Домовилися? Просто додаємо буквочку S. Наприклад, що це може бути за слово? Хлопчик, boy, так? Boys. І все. Чому? Тому що перед буквочкою Y в нас стоїть буква О, вона голосна. Або, наприклад, слово toy, іграшка. Так само множина будуть іграшки toys. І все, просто toys. Ніяких там змін і так далі не потрібно. По факту ми змінюємо тільки при умові, якщо в нас перед буквочкою Y стоїть приголосна. Домовилися? Супер, прекрасно. Ідемо з вами далі. Наступне це якщо в нас слово закінчується на буквочку О. Так само ми дивимося, чи перед цією буквою в нас стоїть голосна, чи приголосна. Правило все те саме. Якщо в нас перед буквою О стоїть приголосна, то ми так само додаємо і S. Так само, як з буквою Y. Так? Пам'ятаємо з прикладом місто C T S. Так? City, C T S. І так само з буквою О. Наприклад, якщо перед буквою О стоїть приголосна, які це слова? Це може бути слово е, potato, картопля, potato, пишеться potato, potato, так? То в нас перед буквою О стоїть буква T. Відповідно, ми в множині будемо будувати potatoes, potatoes. Але якщо в нас перед буквою О стоїть голосна, то ми просто додаємо буквочку S. Наприклад, зоопарк, zoo, пишеться Z O O. Zoo. Перед буквою О в нас стоїть ще одна буква О, і це є голосною. Виходить, у нас виходить zoos. Окей? Тобто, все те саме правило. Тобто, у нас є такі дві букви в множині іменників, як, як буква O, так, і як Y, Y. Відповідно, ми дивимося, чи перед цими буквами в нас стоять голосні, чи приголосні. Якщо приголосні, то ми, відповідно, даємо і S, а якщо голосна, то ми додаємо S, просочку, просто буквочку С. Домовилися? Поки що на даному моменті вам все зрозуміло. Якщо зрозуміло, напишіть, будь ласка, так в коментарях. Це буде означати для мене, що вам все зрозуміло і можна переходити далі. Для мене дуже важливо, щоб ми з вами синхронізовувалися, щоб е, все, що я вам поясню, якщо у вас з'являються запитання, то ви пишете їх в коментарях. Тут теж є на Ютубі коментарі. То, будь ласка, пишіть їх тут, я буду по мірі можливості їх дивитись, читати. О, я бачу, Ярослав з'явилась, з'явився. Воу, незвичний формат прямих ефірів. <laughs> Так, тестуємо для себе нове, тому що ви мене просили запускати YouTube. І поки що я буду дивитися, чи вам тут буде зручно, чи незручно, тому що, по-перше, воно тут буде залишатися теж назавжди, але ви зможете також після того, як я проведу цей прямий ефір, його пере, перегортати, ставити на паузу, там, перечитувати коментарі, записувати коментарі так само. Тобто тут я бачу в цьому набагато більший функціонал. Тому будемо дивитися, як вам зручно.
Супер, супер. Бачу, зрозуміло. Переходимо з вами далі. Так. Наступне. У нас є складені іменники. Складені іменники – це такі іменники в англійській мові, які складаються з декількох слів. В основному вони йдуть з дефісом між собою. Дуже часто допускають тут студенти помилку на вищих рівнях. На нижчих рівнях ще таких іменників вони не зустрічають, але на вищих рівнях дуже часто допускають тут помилки. На що потрібно звертати увагу? Перший момент – це складені іменники, в яких є іменник. Наприклад, passerby. Відповідно, тут є головне слово. Є в цьому складеному іменнику, є по факту іменник, слово, яке є іменником. Це passer, той, хто проходить повз. Так, ми знаємо дієслово pass. Це буде пропускати, проходити і так далі, здавати. Добавляємо E R, це людина, яка виконує цю дію. Passerby, так? Відповідно, в нас є ще також через дефіс, у нас є такий прийменник, як by. Десь дооколо, там, біля, поблизу і так далі, так? Або за допомогою чимось. Тобто це просто прийменник. І в нас виходить слово перехожий, passerby, складається з двох, двох слів. Перше слово – це passer, той, хто переходить, by – це повз щось. Так, ось цей прийменничок, біля чогось. Виходить у нас цей іменник складений, passerby, складається з двох слів. Відповідно, для того, щоб утворити його множину, тепер дивіться, якщо в нас є складений іменник і в ньому є іменник, і цей іменник являється тоді головним словом, він бере, бере на себе основну функцію іменника. Тому множину ми будемо будувати з допомогою додавання есочки саме до ось цього головного слова. І в нас виходить passers. Бачимо? Ми де буквочку S додаємо? Не в кінці by, так? Не в самому кінці цих всіх слів, а саме от до цього основного слова. Passers by. Зрозуміли? Тобто, виходить, ми ставимо ось цю буквочку S як всередину нашу цих всіх складів. В основному такі складені іменники, вони складаються з іменника і плюс якогось маленького слова. І цей іменник завжди на початку. Наступний випадок. Наступний випадок. Це тоді, коли ми, в нас є складений іменник, ось це внизу, grown up, але в ньому немає іменників. Чому так? Тому що grown – це той, який виріс. Тобто який. Це як дієприкметник, виросший, так? Той, який виріс. Третя форма від дієслова grow, grew, grown. Рости. Пам'ятаємо табличку неправильних дієслів. Відповідно, up – це в нас буде, відповідно, up – це в нас буде прийменник вверх, так? Тобто виросший вверх. Це буде дорослий, grown up. Це в нас grown – це дієприкметник, up – це прийменник. В нас по факту в цьому складеному іменнику немає, немає безпосередньо іменників.
Значить, ми тут просто будемо буквочку S додавати в самому кінці цих слів. Grown-ups. Розуміємо? Тобто, підсумовуємо, у нас є два види іменників складених. Це ті, в яких є основний іменник, це перше слово в них іменник. Ми тоді буквочку S будемо додавати саме до цього першого слова. Є другий вид складених іменників, це без іменників в своєму переліку цих слів. Є все, що хочете, але іменника там немає. Відповідно, буквочку S ми будемо додавати в самому кінці, до самого останнього цього слова, яке є в цьому переліку. З цим моментом зрозуміло? Якщо є якісь запитання, то пишіть відразу запитання в коментарях, буду по можливості відповідати. Якщо все зрозуміло, пишіть просто так. <laughs> Блін, я бачу, так класно, у вас тут взагалі така класна атмосфера, тому що ви приходите сюди, ви мене слухаєте, ви вчитеся, ви робите цей крок вперед. Не всі люди це роблять, усвідомте це. Всі, хто тут є сьогодні, це просто ви унікальні люди. Ви, якщо сказали, що ви хочете вивчати англійську мову, ви її вивчаєте. Тому що є, наприклад, люди, які говорять, що хочуть вивчати англійську мову, але не вивчають її, так? Але не там, е, просто говорять, але нічого не робить в цьому напрямку. А ви не такі, ви круті. І ми з вами робимо цей крок вперед, вивчаємо англійську мову. Плюс одне слово в копілочку. Супер! Прекрасно! Бачите? Я вам тут ще плюс слово будете вивчати. Не дарма приходите на прямі ефіри. Повторюєте теми, ті, хто вже закінчили в мене рівень бі один і бі два, а ті, хто тільки починають вивчати, бачать, що англійська мова не така складна, як її малюють. Ледве вас знайшла. Я залишила посилання на прямий ефір в сторісах. Треба дивитися сторіси. Я про це вчора попереджала. Так, ідемо з вами далі. Також у нас є в англійській мові винятки, тобто це іменники, які будуються не по правилам. В них просто десь колись це слово було придумане, десь колись через те, що мови між собою переміщу-, перемішувалися, англійська, німецька, французька, вони між собою перемішувалися, десь ці слова утворювалися і все. І вони так і зайшли в народ, вони так і зафіксувалися серед людей, і їх правила вписати було неможливо. Вони просто от зафіксувалися от в такій своїй формі. Я виділила для вас жовтим найосновніші слова, які от прям от ви будете кожен день зустрічати. Це чоловік, його буде однина, це буде a man, множина просто буде man, без артикля. Пам'ятаємо, артикль a ми використовуємо лише в однині, лише в однині. Це показник того, чи іменник стоїть в однині, чи в множині. Далі в наступному там слайді ви зрозумієте, про що я говорю. Ви скажете, ну ж і так видно по формі слова. А, дивіться до наступного слайду. Наступне, це буде ступня, тобто ось ця частина ноги, так, де ми взуваємо наше взуття. Однина буде a foot, множина feet.
Child – дитина, children – діти. Woman – жінка, women – жінки. Women, women. Тобто не woman, не women і так далі. Woman – жінка, однина woman, читаємо через U E, woman, жінки будуть women. Це дуже важливий момент. Наступне, tooth – це зуб, teeth – зуби. Тут наш улюблений звук. Я знаю, що ви не всі любите ходити до стоматологів, але і так само ви не всі любите вимовляти це слово зуб, але ну, треба. Особливо, якщо ви вчитеся на стоматолога, то вам треба це слово вимовляти. Наступне, миша буде mouse, миші, множина mice. Бачите, воно стає таке коротше, mice. Людина буде person, люди будуть people, people. Зрозуміли з цим? Супер. Тобто, все решта слів, це от я вам дала весь список цих винятків, але жовтеньким вам виділила прям основні, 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 які вам треба знати обов'язково. Тобто ті решта ви можете не знати, тому що бики не так часто ви будете використовувати, гусаків теж ви не будете так часто використовувати, хіба що ви будете з, в агрокультурі працювати, там в аграрній сфері, там в сфері е, сільськогосподарській сфері, ви будете вже там працювати. Але в основному для повсякденного життя вам потрібно, вам потрібно жовтеньким виділено. <laughs> Наступний слайд. Це однакова форма, тобто іменники, які в однині і в множині мають однакову свою форму, однаковісінько. Ось тут вам важливо буде розуміти, що в однині ми використовуємо артикль, а в множині ми не використовуємо артикль. Наприклад, a deer – це олень, deer – олені. Якщо ви біля слова deer поставите артикль a, то це буде означати, що це однина, олень, один олень, так? Синонім, артикль a – це слово one, one deer або a deer. Але якщо ви біля слова deer не поставите артикль, то це буде означати, що це олені, множина. Так само і з рибками. A fish – це рибка, а просто слово без артикля fish – це будуть рибки, множина. Тому що артикль a ми в множині не ставимо. Відповідно, якщо біля слова fish немає рибки, ой, немає артикля, то відповідно це множина рибки. Розуміємо цей момент? Прекрасно. Так само слово salmon, лосось. Якщо ви біля нього поставите артикль a, то це буде однина. А якщо він буде без артикля, то це буде множина. І дюжина. Я останнім часом, якщо би років ще два-три тому мене спитали, чи це слово часто використовується, я би сказала ні. Але станом на зараз я це слово починаю все більше і більше бачити в використанні. Замість того, щоб сказати дванадцять, говорить дюжина, dozen. Так? Якщо, відповідно, перед цим поставити артикль a, то це буде одна дюжина. Якщо ви не поставите артикль, то це буде багато дюжин. Супер! <laughs> Бачу, познаходили, ще долучаються, знаходять мене мої підписники. Так, я е, прошу вас, підписуйтесь на канал, тому що я починаю розвивати YouTube.
для вас, для того, щоб ділитися з вами цікавою інформацією. У мене вже, вже є декілька відео, які я буду виставляти, тому чекайте. Якщо ви хочете вивчати англійську мову зі мною і бачите, що от ви готові до цього, і бачите, що англійська мова не така складна, як нам її малюють, не так це все складно, особливо, якщо ви будете це робити зі мною, мої студенти вам це підтвердять, то у вас є можливість зі мною вивчати англійську мову з нуля, або рівень А один, потім рівень А два, потім рівень Б один і потім рівень Б два. Кожен з цих рівнів зі мною вивчається три з половиною місяці. Не роками, не два, не три, не п'ять років. Не треба зі мною там десять років вивчати англійську мову і говорити, що ви її не можете говорити. Ні, ви починаєте зі мною вивчати англійську мову. Кожен з цих рівнів триває три з половиною місяці. Ви можете це вивчати як в міні-групках, в індивідуальному форматі. Відповідно, всі пояснення на навчанні я вам особисто все пояснюю, тобто ви розумієте, що кожну тему з англійської мови ви будете вчити по моїм поясненням. І кожен рівень триває три з половиною місяці. Все навчання відбувається за моїм методом лава. Це ми граматика, плюс поєднуємо з лексикою, це все поєднуємо разом, відпрацьовуємо це на вправах, так? Відпрацьовуємо це також на семирівневій системі вправ. Аудіювання, читання, письмо, говоріння, живі уроки, розмовні клуби, додаткова розмовна практика, і це є на кожному рівні. На кожному рівні. Відповідно, завдяки ось цим всім компонентам, які в мене включені в навчання, вивчення англійської мови, мої студенти отримують магічний результат. Вони починають з легкістю говорити, в них немає мовного бар'єра, вони починають читати книжки, дивитися фільми, слухати пісні і чути в піснях знайомі слова, розуміти, про що слухається, вміють працювати з текстами, вміють писати. Магія! <laughs> Я скажу, це просто правильний комплексний підхід. Тому е, я завжди говорю, що якщо ви ще не вивчаєте англійську мову зі мною, то ви не знаєте, що таке легкість у вивченні англійської мови, що таке магічний спосіб, коли ви починаєте «Вау, мені це вдалося! Вау, я це зрозуміла!» Тому якщо ви готові вивчати англійську мову, я рада буду вас бачити в себе на навчанні. Тому пишіть мені, будь ласка, в особисті повідомлення, заходьте до мене на інстаграм, натискайте кнопочку повідомлення, пишіть мені в Дірект, якщо ви хочете дізнатися, як вивчати англійську мову зі мною. Все дуже просто, ми вам розкажемо, покажемо, у мене є презентація, у мене є відео про навчання, підберемо вам формат навчання, який буде комфортний для вас, протестуємо вас, подивимося, що ви знаєте, що не знаєте. Якщо ви ніколи, ніде, ні в школі, ніде не вивчали англійську мову, то відповідно, ми вам порекомендуємо вивчати її прям з самого нуля. Все навчання в мене для дорослих, для самостійних людей, які самостійно приймають рішення вивчати англійську мову. Тобто насильно мені записувати дітей не потрібно, які криками кричать, що не хочуть вчити англійську мову. Якщо ви самостійно приймаєте рішення вивчати англійську мову, то я з радістю буду вас навчати. Тому що лише навчання Нормальне, адекватне навчання, воно відбувається тоді, коли людина сама приймає рішення, що готова вчитися, готова слухатися, готова слухати матеріал, готова робити домашнє завдання, тоді відбувається ця магія. І я буду рада бачити саме таких студентів у мене на навчанні і готова дати вам результат. Просто зайдіть до мене на сторінку, зайдіть на сторінку моєї академії, от в мене в шапці профілі. Подивіться на ці п'ять тисяч позитивних відгуків, на відеовідгуки моїх студентів. Подивіться, як вони говорять англійською мовою. І це різні рівні. І з нуля говорять англійською мовою, і рівень А один говорить англійською мовою, і рівень А два говорить англійською мовою. А послухайте, говорить Б один, Б два. Це просто. Які вони молодці, шикарні. Тому рада буду вас бачити на своєму навчанні, а також пам'ятайте про те, що кожної неділі об одинадцятій нуль нуль я проводжу безкоштовні уроки з англійської мови і ру-, буду рада вас бачити тут. Також попрошу вас після завершення ефіру написати коментарі, як вам сьогоднішній ефір. Це буде допоможе просувати мій YouTube канал. Залиште пару добрих слів і підписуйтесь на мене, підписуйтесь на мене в YouTube, підписуйтесь на мене в Інстаграмі. І рада буду вам передавати свої знання і навчати вас англійської мови. До зустрічі з вами! See ya!